Всім привітик! Рада вас вітати на каналі. На сьогодні Макс ось надумав встановити двері. Ну, хто дивиться наші відео, той бачив. Коротше, у нас сьогодні якийсь в хаті Армагеддон. Тут ось ялинка розбирається. Бачите, що у нас робиться. Ну, ще годинку <laughs> роботи і буде чистота. Зараз все повиносимо, поприбираємо. Хочеться вже трошки навести порядочку, бо якось на вулиці сонечко. Хочеться, щоб і в хаті було сонечко, та то щось. Зимові свята, зимові свята, так що зараз підемо на вулицю, подивимося, що вони там роблять, бо пішли пилять. Хлопці мої взяли цю коробку і будуть зараз пиляти. Курочок також випустили. Вон вони там ходять. Тепло на вулиці, сонечко. Зараз треба... Коротше, скрізь треба, і треба в цих трохи порядок навести, ще там в хаті ж завершити. Ще я Максу кажу, що треба тут вже робити із заліза, бо он що вони витворяють. А він каже, що ще поки вони не вилізуть. Ну, кажу, будеш сам ловити. Хоча вийде так, що <laughs> я ж вдома, я буду. Треба буде загородити оце все тут. Бо дерево вони гризуть. Там Адам також ходить. То чорна погризла, хотіла до них. Підійшла сюди до квітника подивитись, що тут цей, тюльпани, бо минулий рік, коротше, два роки підряд після Нового року, там на другий, третій <laughs> день такі тюльпанчики були, навіть на відео є, я пам'ятаю, показувала. В цьому році тюльпани ще не зійшли. Ну, це, звісно, добре, не треба вони. Якби зима ще, але ось бачу, ці зійшли біленькі. Проліски, наче так вони називаються тут. Рядочком он тут, тут ходить, там видно є. Так що подивимося. Пишуть, що ще завтра, післязавтра буде там мінус два. Ну і, звісно, як завжди, в березні ще сніг випаде, але погода міняється, подивимося, як воно буде. Стою, думаю, що воно там хрюкає заді мене? Ти сюди прийшла. Е, куди? Куди? Чекай. <laughs> Жень, розверни її.
Ну, все.
Да, там її сліди є.
Та не туди. За хати, там же ж вона не вийде вже. Бо зараз вона всі троянди познімає. Ага, ага. І то, і той поскакав. Зараз, а ну, спортсменка, давай, біжи. Давай, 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 давай. Пішли, пішли.
Загнать.
Ні. Хай бігає. Ще вийшла подивитися, що тут. Цибуля і часник. Ну і заодно ж полуничка. Ця полуничка, їй вже три роки, то такі рядочки гарні. А ця, що ми разом з вами садили, то її тут поганенько видно, але вона є. Маленька, але буде. Так, за ці дні на городі навіть підсохло, болото не береться до взуття. Так, дивлюся, що часник і цибулька сидить, не видно, чорне все. Ну, як там воно одна зійшла, ну це минулорічна, бо хоча я й стараюся садити <clears throat> все на новому місці, але була трошки зайшла на рядочок, де була в тому році цибуля. То минулорічна вона зелена є, а так немає, не видать. Пішли, пішли, не будемо їм заважати, пішли. Та йди вже відціля, пішла. Давай, пішла, пішла. Ох ти боже! Упала! Ну що, друзі, ми вже курочок загнали, я там курочок поприбирала, соломки підсипала, а Макс тут свинок. Бо такі свинки. Тож ми в'єтнамців тримали. В'єтнамці так багато не роблять, а ці вон повна тачка. Так що ось так. А ще зараз піду в цей в будинок і візьму свинкам, треба проглистувати. Так що ось так. Порядочок навели, все, можна йти до хати, якраз щось сонце заховалося, але на вулиці тепло. Ще хочу сказати, що невигідно зараз тримати взагалі якесь господарство, коли немає свого зерна. Ось е, свиней я так хотіла спочатку, потім Макс мене вмовив, сказав, ні, не треба. А потім він глянув на ціну, що вони там по тисячі, каже, давай візьмемо. Ну, взяли.
Я їздила в Кобиляки, ну як, з друзями, бо Макс на роботі був. І ось вибрала ці дві свинки. І ми вже в них втулили гарно. І оце з Максом на днях розмовляли, кажу, краще б ми... Продають нас дуже часто, бачу оголошення, там четвертинки, пів свині, сто десять гривень за кілограм, то краще б ми купили пів свині і були б задоволені. А тут ми вже, ну, і зерно ж купували, і оце премікси чи Б М В Д вже три мішечка, і свинки. Коротше, вже втелющили на них. Ну нічого, якось воно буде. Да, свинки? Воно з однієї сторони й хочеться, ми оце любимо таке, займатися, щось там вирощувати, але ціни зараз шалені, на все шалені ціни, тож подивимося. <laughs> Напевно, на наступний раз в цьому сараї вже будуть нутрії мешкати, а не свинки. Так що ось так от. Ця свиня така цікава. Так, двері забула приколоти, там крючечок є, бо зараз відірвуть. Ми її як купували, вони були дві біленькі, навіть чорного нічого не було видно. А зараз вона як росте, так більше оце плям з'являється чорних. Вони різні. З різних господарств. Так що ось так от. Але, звісно, коли цей... О, я побачила, що цей петух, півень, голошийка, може робити свою справу, бо я оце за ним дивлюсь, дивлюся, щось він нічого не робив, а це бачу все вже. Може. Так, і тут он. Сімба. В хату йдеш? Кс-кс. Ага, пішов, побачив щось. Щось хотіла сказати, забула, що. Що, коротше, якось так. Бо це у нас на днях я тільки з Максом і розмовляю. Кажу, що ми їх взяли? Ну, вже нічого не зробиш. Виростем і буде тушоночка, бо ми ту, як першу тримали, її прибрали, то дуже результатом були задоволені, бо ми на неї не тратили цей Б М В Д, а сюди вирішили, бо та дуже довго росла. Так що все одно щось та й вийде. Так, пішла я. Води, води треба ще вам налити. Я двері прикрию і все. Йдіть в баню, ви мене завжди то няпаєте. Фу!
Шалені свині. Чуть не з'їли. Бачите, дверей немає, ялинки вже немає. Прибираємо далі. Процес скрізь іде, показує, які, а що. Треба наводити порядки. Ялинку винесла. Вона така суха, легенька, була така тяжка, а зараз висохла. Так, йдемо далі. Двері ось тут стоять, але це так, примірка, так сказати, поки ще. Ні-ні-ні. Ми взагалі щось оце коли... Ну, це ж не наші перші двері. Дуже довго їх встановлюємо. То там криво, то там криво, наче і не дурненькі, але все одно важкувато двері нам даються. А, бачите, ця коробка, вона е, просто дерево деревом, але е, ми його пофарбуємо і все буде добре. Головне вже щось, щось почали робити. Ось встановити їх і можна починати щось робити. Тут, бачите, без цього порогу поріг нам не треба, щоб все рівненьке було, хоча б в цих кімнатах, бо там у нас пороги, але там колись ще треба буде прибирати дерев'яну підлогу. Так що будемо далі. Чи будуть сьогодні вони тут стояти, чи ні, але щось робимо. З ялиночкою закінчили все. Винесли, прибрали. Дверей, як бачите, немає. Вони там, де я показувала, але ще Макс їх не закріпив, бо щось, щось коротше, не закріпив, але вони там стоять. То, що такі у нас справи, друзі. Я сьогодні щось скрізь, то в будинку прибирала, тож все, будемо відпочивати, бо щось я трошки втомилася. Аж жаркувато стало в будинку. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.